Всем привет, привет, hello!
Привіт! І ви на каналі Ксюші там якось, як там.
KsushaNech.
Короче, іди добувай їжу. А ні, фонарики спершу треба. Ти що, на комп'ютері граєш?
Ось там. Да.
А я на планшеті.
Добре.
Так, друзі, якщо ви думаєте, хто це, це моя підписниця Поліна.
Поліна?
Вибач, Поліна. Так, друзі, якщо ви хочете з нами пограти, ви приєднуйтесь до ось цього каналу, він буде у описанні. І ми будемо всі разом грати.
Та, ви можете просто м, проходити, але ж якщо ви захочете грати ось це, там захочете грати е, дев'яносто дев'ять ночей, то треба буде тільки з п'ятеро грати. З п'ятером треба буде грати. Коротше.
Да.
Е, я, пі- коротше, пішли.
Да.
Е, Нам треба світильники добути.
Ось тут вони, ліхтарики.
Я знаю, я знаю. А, я впала!
Я теж.
Іди сюди, нам треба. Ти. Я в шоці з тебе, просто в шоці. Ти лінтюха. Ти дуже лінива.
Чому?
Ти не лінівка? Ой Боже. Допоможи, будь ласка, світильники взяти. Там ось от там ще один лишився.
Так, один всього потрібен.
Ні.
А навіщо нам ще два?
Ну, просто розумієш, ну якщо один розрядиться ще то. Ні, я знаю, що вони заряджають, просто все рівно на всякий случай. Іди бери світильник. Коротше, я, я якщо що, завжди. Я знаю одну прикольну гру, але не знаю, як вона називається. Друзі, якщо що, любіть її і підписуйтесь на них. Бо я, якщо, бо я, друзі, я, я бачу завжди, що вас завжди мало лайків дають, дають тобі, скажи. Тобі реально мало досить лайків.
Ну да.
Ні, я якщо дивлюсь, то тобі десь двадцять з чимось, а може дев'ятнадцять, може шість, п'ять, може тридцять, може п'ятдесят, може сто з чимось, не знаю, ось стільки тобі дають.
Ну, хоча б щось.
Так, ось, можеш їсти.
О, дякую, дякую, можна?
Ага.
Ну, вона мало досить здоров'я, якщо що. Але я його не боюсь, якщо чесно. Ця гра не, не така скрімова, не така страшна.
Так, хлопчик плаче, його потрібно врятувати.
Олень, привіт, я б тобі сумувала. Е.
Вибачте. Коротше, ну я теж колись так зробила, поставила одне ліжко, але це, це от дуже, якщо що, круте. А як на ліжку, як в ньому спати?
А на ньому можна спати?
Не можна спати. А, то діти можуть, так?
Ні. Десь бери топор і йди.
На нас напали ті во- вовки. А, мене зараз можуть.
Добре? Пиши краще, якщо що.
А, допоможи, будь ласка, бо в мене мало здоров'я залишилось.
А в мене дивись скільки. Зараз я помру. У мене одна тичка якась і все, я помру зараз.
Зараз я піду, що нам може їжу пожарю. Я, коротше, я їжу пожарю, бо в нас досить, ем, в нас там немає їжі.
Ага, я тебе помираю. Без їжі. Я тут ягодки їм.
Йди, коротше, туди, я, я зараз їжу жарю. Ой, боже.
Да, зараз я поки розвідаю.
І краще.
Це забув писати. Ось я цю молоточку беру.
Опча, що це таке? А для чого нам це ліжко? А для чого?
Ой, я зараз помру.
А! Фух, я одного вбила. Монетки, що тут тут? Тут, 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 тут.
Ми зараз помремо.
Тут монетки, тут монетки, тут монетки. Я його, я їх вбила. Походу.
Так, я ще була.
Ай! Я померла. Можеш мене зарубався, будь ласка?
Ми зараз зробимо відео.
Чи в тебе не хватає? Ні, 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 ні! А, що ти? О, я бачила такий прикол. Я бачила вже такий прикол. А що ти робиш? Що ти робиш?
<laughs> Чекай. Я хочу покласти.
Я зараз здохну. Все, я здохла. Не, я померла.
Я знаю зараз. Я поки бінт буду шукати, тобі сюди покладу.
What? Ні, ну це нормально. Можеш мене, будь ласка, за робакси? Ну, я знаю такий прикол. Ти можеш мене, будь ласка, за робакси? Окей. Я здохла.
А в мене не вистачає. Зараз скільки вона коштує?
Я знаю, але давай вийдемо. Ну, коротше, давай ми вже не будемо.
А я можу тебе возродити.
Так ти не можеш.
Можу.
Не можеш.
Можна бінт знайти.
За робакси. А, я знаю, але мені, мені, каза, мені моя подружка казала, що він дуже-дуже далеко.
Та бінт. Він може.
О Боже. Я відчуваю, що це відео получиться не цікаво. Але якщо ми зараз з тобою двоє помернемо, то, коротше, ем, відео закінчилось, поняла?
Да.
Зараз почекай, позбирається.
Бинт?
Ні, аптека.
О, це нормально. Ксюша, ти найкраща. Ти сама найкраща дівчина.
Дякую.
Ой, мені треба жрати.
Зараз йдемо. Йдемо на базу, зараз я відкрию цю штуку.
Я, коротше, йду до бази. Oh my gosh, це десь півгодини. А ні, вже не півгодини. десять хвилин.
Так, зараз підемо розбойників вбивати.
Я, я, коротше, пішла. Так ми вже їх вбили.
Ні, бо можна е, получити або там можна топор вроде вибити, можна щит вибити. Ну там, коротше, червоний сундук.
Боже, а можна мені їжі? Мало здоров'я. У мене мало здоров'я.
Ось, іди сюди, іди сюди, ось в мене їжа.
Можна, будь ласка, їжу мені?
Сова.
What?
Друзі, дивіться, це сова нова.
Так, так, так.
А Олені зараз тепер нема.
Так, так, вона мала, вона мала бути на п'ятий день.
А в нас е, є лишко. А?
Можеш біля мене стати? Ти куди мені сіла?
Я ти ж сказала.
Ні, біля мене.
А, для тебе?
Бо ми можемо з тобою разом померти так. Понятно, а ти залишишся живою, бо ти в мене на кришу. Де вона? Де вона?
Хто?
Ну, та птіста.
А вона там.
Ну, сова.
Вона не може до нас приходити.
Там?
Вона не може до нас приходити, вона прилетає в будь-який час. Да.
Ого, гарбуз дуже-дуже-дуже добре допомагає є підкріпити своє здоров'я. О, сюди дерево можна збирати. Прикольно. О, о! Ксюша, ти найкраща.
А.
Ксюша, ти найкраща. Ксюша, ти найкраща.
Дякую.
Знаєш чого? Бо я без тебе би так би багато би дев'яносто дев'ять ночей би не прожила би. Ні, я чесно говорю. Я ще так досить багато. Ні, я дев'ять разів прожила, то то такое. Але якщо я десятий ще день проживу, ти просто найкраще. Понятно?
Да.
Ти молодчинка. Та що ти, блін, робиш?
Ну, ти знаєш для чого?
Я знаю, ти так, щоб ми захистилися, але так буде важко виходити.
Да.
Я її хотіла, блін, продати.
Та ось, на.
Я одну, можна мені цю? Дай мені, будь ласка, цю. Я, я хотіла.
Я заберу ось цю шкуру, добре?
Добре. Ну, давай мішок, бо в мене і так вже багато чого.
Удочка. Удочка, патрони, коп'є є. На коп'є.
Давай.
Я зараз помру з голоду.
Я собі такий мішок взяла, бо в мене все круте і це є.
Ага, добре. Я зараз помру.
Я голодна, коротше.
Ой.
Бляха мені.
Ой.
Ховайся, я теж можу померти. Арбуз.
Ау. Це дуже погано.
Ти до мене залишу.
Зараз я піду пошукаю. Ой. Так, ти будь там, я.
Їла гарбуз.
Я з'їла його.
Він багато здоров'я дає. Мене я впала, боже, я так впала. Бачиш, в цьому місці, ходи, Ксюш, ходи до мене.
Зараз я прийду, я просто піду позбираю.
А можна я буду в безопасності? Бо...
Сиди там, я зараз зроблю від грози цю штуку. Громоотвод. Від грози. В тебе молния впала? А.
Боїшся?
Кого?
Не можу злізти. Ксюш.
Тобі допомогти? Зараз тобі допоможу.
Боже, як з цього, блін, злізти?
Я зараз це зараз почекай, будь ласка. А, все.
Ксюша. Ксюш!
А.
Ксюш!
Що?
Дай.
А? Чим допомогти?
А Мелін Баттерфлай. Пішли, коротше, ем, дітей спасемо.
Адам. Якщо ми забудемося.
Пішли? Пішли їх, коротше, спасемо.
Ой.
Ксюш.
Ідемо.
Ксюша, чого ти так рідко появляєшся на святі?
Я не знаю, ти мене теж лагаєш.
Святі.
Біжи.
Що ти так с- рідко е, появляєшся на святі? Ксюш.
А, я не знаю. Краще біжи, будь ласка.
А, мене б'ють.
Він голодний.
Ксюша!
Він голодний. Все, можемо йти.
Світи йому в очі! Ой, я не світи, світи.
Та він вже не. Він вже.
А вот.
Я зараз помру.
Ой. Ну, вовк біжить.
Подивись, скільки в мене життя.
Ми живаємо. Тут діти! А я зараз... Там...
Е, я померла.
Я не можу, такі погані. Виживаємо якось.
Я так швидко ніколи не помирала. Ну добре, до побачення. Нам буде дуже дуже приємно, якщо підпишетесь. До побачення.